Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з неймовірними роботами Рейчел Брайт і Джима Філда. І на черзі у нас книжка про маленького, але дуже самостійного і дуже впевненого в собі вовчика Вілфа. Називається ця книга «Вовк шукає шлях до зграї». Тому давайте починати. Вовк шукає шлях до зграї. Рейчел Брайт і Джим Філд. В небі Арктики мінилось сяйво північне над пустельними горами снігом одвічним. Вітер в темних ущелинах вив, завивав і до вовчої пісні свій спів додавав. Хто ж гучніше за всіх у гурті завиває? То малий вовчик Вільф із великої зграї. Він бажав швидше стати великим і сильним, тож у всьому хотів бути Вільф самостійним. Я вже виріс, я сильний, Вільф завжди вихвалявся, тренував свою спритність, скрадатись навчався. Тільки якось вночі, десь опісля вечері, ведмеді поселилися у вовчій печері. І єдине, що можна зробити було, це вовкам віднайти собі інше житло. Вільф гукнув: «Я вестиму всіх, як ватажок». Засміялись вовки: «Пф, ти малий ще вовчок. Підростеш, може, і справді очолиш ти зграю», відказав гордо Вільф. «Звісно, я й це так знаю». І шукати житло подалися вовки крізь глибокі сніги і по кризі ріки. Вільф щосили старався ніде не відстати, тільки сил ще замало було вовченяти. Підіймалася зграя крутими стежками, ну а Вільф ледве-ледве встигав за вовками. Зовсім втомлений вовчик на хвилю спинився. Раптом сніг повалив. І наш Вільф загубився. Він би крикнув «Рятуйте!» до інших вовків, та був гордий, захриплий, тому не зумів. Потоптався на місці, накрився хвостом, серед снігу забувся чутким вовчим сном.
Тут почулося рип і почулося трісь. Вільф підскочив, і де тільки сили взялись. Та по кризі слизькій Вільф побігти не зміг. Розчепірив він лапки і на місці застиг. Провалився під кригу і подумав: ну ось, все, кінець. Та насправді все лиш почалось. На біду наш герой зовсім плавать не вмів, та почув його дехто і на поміч приплив. Він гукнув вовченяті: «Хапайся за ріг!» Хто ж це був? Кит нарвал чи морський одноріг? Вільф схопився, тут гордість була б недоречна, й добрий кит його виніс на місце безпечне. Тут на кризі уже мого світу межа, мовив кит одноріг і покликав моржа. Морж прокинувся, вусами поворухнув, довгі ікла почистив, усьмак позіхнув, потім Вільфу сказав: «Загубився? Буває. Лізь на спину мені, я про тебе подбаю». І з великим моржем кожна стежка легка, і пішли вони в гори до вівце-бика. Далі Вільфа поніс вівцебик волохатий, потім взявся песець йому шлях показати, гусака розбудити також довелося, і він Вільфа повів до могутнього лося. І сказав вовку лось: «Ти шукаєш дороги? Я цей край знаю краще, аніж свої роги». За крутий перевал вони вмить пронеслися, і застала їх сутінь в ялиновім лісі. Тут почулося: «Тепер я твоя провідниця, я метелик нічний на ім'я Ведмедиця». Як на ранок в ялин золотились верхівки, довела вона Вільфа до нової домівки. Як же Вільфу раділи і друзі, й батьки, й ведмедиці метелику були вдячні вони.
І як сяйво північне весь ліс осявало, думав Вільф про моржа, і песця, і нарвала, про могутнього лося і вівцебика, ведмедицю метелика і гусака. Якщо раптом із них хтось потрапить в біду, я їм допоможу, шлях до зграї знайду. Вільф у цьому поході немов помудрішав. Світ північний тепер став для нього теплішим, адже всюди, куди нас життя занесе, добрі зустрічі з іншими вирішать все.
Ось так вовчик Вільф зміг віднайти дорогу назад до своєї зграї і до своєї нової домівки завдяки допомозі небайдужих персонажів, які згодом стали його новими друзями. На превеликий жаль, багато з вас, малят, зараз також адаптовується до нових обставин. Але ваше завдання бути сильними, впевненими в собі, як маленький вовчик Вільф, і ніколи не опускати носа. Адже куди б вас життя не занесло, біля вас завжди знайдуться добрі люди, готові відкрити для вас свої серця і запропонувати допомогу, коли вона необхідна. Ви, малята, також не лишайтеся осторонь. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, па-па!